Так, ребятки, всім привітик, всім день добрий. Хто недавно підписався, вам дякую за підписочку. В общем, робимо ми отакий от ЛДВ конвой. Нагадаю, хто там перший раз дивиться чи хто недавно дивиться мене. Робимо такий конвой 2001 року. Тобто, ну, пробуємо восстанавливати його, в принципі, до якогось нормального стану. Сьогодні у нас така хороша погода, трошки потеплішало, бо було холодно. То, в принципі, можна сьогодні щось та й поробити. Так, що я вам хотів показати? Тут, в общем, ми поставили вже, бачите, патрубок до радіатора. Тут ми у токаря витачували під розмір патрубка. І тут вийшло у нас, в общем, якби був радіатор від карбюраторної Ніви, то оцей би патрубок, выход стояв би отак от. А так як від інжектора, то треба буде або новий патрубок, або якийсь переходничок робити, тому що выход тут. Ну, я вам не покажу, бо тут місця мало, ну ви поняли, в общем. Тобто, ну, хто знав. Ну, якби ми знали, то, в принципі, ми би зробили, а так поставили з інжекторної Ніви радіатор. І ну, а тут отаке от рішення ми зробили. Патрубок гарний, м'якенький, новенький. В принципі, тобі ж скоро будемо вже підключати цю всю систему. Так, ну. І тут, в общем, знаєте, що я подумав? В принципі, тут батько трошки замазав фарбою остатки. Ну, я зараз це все уберу. Тут повичищаю, трошки поубираю і пофарбую фарбою сірою, щоб воно не так кидалось в глаза і, в принципі, вже зробити повністю так, як я дно обробив, пофарбував ту частину зовнішню, ту внутрішню. Зараз будемо теж мазати, то фарбувати. Фарба буде звичайна, з валіком, обична фарба. Потім покажу.
Так, ребятки, в общем, сняв я цю обшивочку. І бачите, скільки бруда. А це означає, що люди возили насипів. Тобі ж, бачите, камні всякі. Тобі ж, да, ну, якщо була робота, то возили насипів, щось таке сипуче. Ну, не бажано, звісно, возити в таких машинах, особливо в автобусах насипів. Ну, куди діватися, якщо треба гроші. Отут, бачите, головне, що отут треба вичистити дуже хорошо і зафарбувати, то, що я й зроблю. Тому що після грязі збирається влага, цей весь пил, грязь, збирається влага і потім починає ржавіти. Тому що воно тут не продувається. Так само і тут ось, бачите? Зараз буду все то чистити. І, в принципі, я думаю, в принципі, зроблять. Зробимо. Фух, у нас дронів куча, елки-палки, ни черта не дають делать. Ой, блін. Короче, ребятки, якось так. Не знаю, зараз попробую. Боюсь даже пилосос включати, бо не почую. Десь тут над районом і розвідки літають, і впівішки. Короче, весело. Так, ну добре, зараз то буду бруд убирати і все то зачищати пилосмоктом. Все поприбираю, в принципі, і буду підготавлювати до фарбування, якщо буде все добре. Так, вот, ребятки, в общем, тут все повибирав, поубирав. Бачите, аж трошки підржавіло. Тому що влага, вона не продувається. І ось, о, бачите, ось о, які шматки грязі. І вони забиваються, і починає йти влага від них. Метал починає ржавіти, а потім згнивати. Якщо їх не убирати, не вичищати, тут де бак у нас, бачите, тут теж зараз ще пройдусь і там, і все. Потім возьму кісточку, тут все позаливаю гарно. Так, а тут чорне, це от клея, пінопласт клеїли, і воно позатікало. Ну, тут, в принципі, я везде теж подивився. Хотів цей уголок зняти, але воно так заржавіло, що його нереально зняти. Ладно, пускай буде, там уже щось придумаємо. Так, ну і тут теж, бачите, така от пісня. Так, ну, ось залишки бруда остались. В принципі, зараз все повичищаю і буду фарбувати. Так, ребятки.
Дрон жужжить. Короче, непонятно, що жужжить. Так, ну що. В общем, ці колесні арки я пофарбував. Тут я теж хорошенько так позаливав. В принципі, як і тут. Бачите, тут теж. Так, ну а тут так як рівна тут площина, то кому цікаво, валік звичайний, корице, фарба, баночка фарби, фарба Яхтіна. Вроді непогано, в принципі, з бюджетних фарб, так, щоб щось таке пофарбувати, в принципі, вроді непогано. Так, ну що, буду зараз тут валіком все то пофарбую. І, в принципі, на цьому році вже. Та як на цьому, взагалі на ближайші 3-4 роки. Надіюсь, що фарбувати нічого не треба буде, якщо доживемо. То, в принципі, так. Так, ну кому цікаво, отак от, ребятки, я роблю. Не знаю. Багато так хто не робить, понятно, що може майже всі так не роблять. Це ми тільки такі фахівці, да, типу, <laughs> мажемо все. Ну, не помішало би, рекомендую, хто хоче. Хто любить також машини, а тим більше буси такі от закриті, там, де багато щілин таких. Плюс ми купили цей бус, тут, бачите, возили насипів, камні, пісок, землю. В общем, із-за цього все воно потрошки починає ржавіти. Так що, ребятки, якось так. Якось так. Ну, що будемо зараз робити, мазати.
Так, зробив я, в принципі, пофарбував. Все як має бути. Зараз воно висихає. Хтось скаже, а чого сіра, а не біла. Білої не було в наявності, а замовляти щось я не захотів, та й нема сенсу. Була світло-сіра, коричнева, чорна. Ну, я взяв світло-сіру. Так що, ребят, буде це біле, а це буде сіре. Зараз тут я вам покажу. В общем, якось так. Обробив, пофарбував. В общем, все зробили по максимуму, що тільки можна було зробити. Низ оброблений. Тут все оброблено. Снаружи пофарбовано. В общем, ребятки, якось так. Да, тут відтінки такі, там стара фарба, нова. Трошки є. Ну, то все фігня, воно вигорить. І буде повністю білий. Так що такі, в общем, діла. Так що, ребятки, отак от воно має бути. Чекаємо на петлю і вже будемо вішати дверки. Ось наш бак ще ніяк ми не встановимо, тому що треба буде оці трубки купити, замовити, поки батько шукав, у нас немає. В інтернеті не хоче, там вроді би в одному магазині можуть бути, то ми чекаємо. А так от, ребят, що насчет автобуса хотів сказати. Автобус, якщо комусь совітувати для роботи, це не то. Скажу вам чесно. Потому що, вот, допустим, бортова машина, да, можна краном загрузить, можна погрузчиком загрузить. Тобто ж з любой сторони. Тут получается тільки ця сторона і зад, і все. Краном не загрузиш, десь під'їхати, там, допустим, на праву сторону вигрузити, ти не вигрузиш. Ну і плюс з того, що зараз не всі хочуть уже руками кидати. Всі або крани, або погрузчики, або ще щось. Тобі ж для роботи автобус, звісно, якщо нема роботи постійної і так чисто займатися перевезеннями, автобус — це фігня. Я вам скажу чесно. І хто там планує Теж там купити і думати, що він буде заробляти, то я вам не совітую брати автобус. Краще візьміть бортовий або на крайній случай з тентом візьміть. І буде роботи більше, і буде доступ більший, і можна щось покласти негабаритне, там, допустим, трошки довше. Да? От як у нас отут. Можна покласти на метр, воно буде свисати. Тобі ж на автобусі вже тут такого не буде. Вверх положить ти не положиш нічого. Ну, ребят, ви поняли, автобус це чисто, от, допустим, у нас є там наша робота, да, ми там дрова, брикети, торф возимо, вугілля в мішках, то, в принципі, для нас це як варіант. Ну, цей бус не для цього брався, то коли-неколи, да, там можна буде з'їздити. Цей бус брався трошки для других цілей, то потім уже вам скажу, покажу, розкажу, для яких. Уже коли, дай Бог, настане нормальне время, якщо настане, то вже потім буду знімати там, розкажу, для чого, зачем. А так, звісно, да, там, коли-неколи, да, можна теж заїжджати, грузити, но опять же, у нас там грузчики роблять, то вони психують, тому що тут незручно, бо тут проход низький, ззаді не завжди під'їдеш десь, там треба буде збоку вигружати в ці дверки малі, кидати ті дрова. Теж не дуже, ну, незручно. Одне діло на цю бортову, да, на кузов заліз, тебе куча всього пространства, ти кидай і ходи, дихай повітрям, а тут, звісно, таке, ну ви поняли. Тобі ж автобус це, ну, багато мінусів. Плюсів не так більше, як більше мінусів. Так що, ребятки, автобуси, ну, мені нравляться автобуси теж, да, гарні, все. Якщо отак от взяти і довести до ума і їздити, він буде служити, да, ну, якщо судити по конкурентам, по нинішніх реаліях, то скільки було, дуже багато було заказів, там профнастіл грузять краном, трубу грузять краном. Тобі ж на автобусі ти цього не візьмеш. Ще там якісь палети грузять погрузчиком, тобі ж, ви поняли, борт відкрив, загрузив. А тут, звісно, ти не загрузиш, а якщо і загрузиш, то це дуже геморройно, плюс потім вигружати, треба під'їжджати десь, допустим, там збоку, да? Під'їхав збоку, сюди вилами взяв, підняв, сняв. Тут, звісно, такого не буде. Ну, ребятки, в общем, це так, трошки на розговор мене щось потягнуло. Просто хотів вам донести, що хто там думає, що бус можна заробляти. Якщо у вас нема постійної роботи і ви не знаєте, що ви будете возити, то на бусі буде дуже тяжко заробити. Дуже тяжко, тому що це не та машина. Заробити ви зможете ось на бортовій. Газель, Мерседес, неважно, що то буде.
МАН, там ще якісь, в общем, неважно, яка машина, заробити ви зможете там. Що ви приїдете на Газелі, що ви приїдете на Мерседесі, ціна буде та сама за перевезення. Тобто ніхто вам більше не дасть, що ви приїхали на Мерседесі. От я такий крутий, а на Мерседесі така-то ціна. Ні, ребят, ціни однакові, неважно, на чому ти приїдеш. Ну, а так, в принципі, що, потроху робимо. Хто думає, що ще багато, що ми його вже зробили, ні, ще дуже багато роботи. По технічній частині ще дуже багато. По електриці нам треба буде електрику робити, тому що я казав, що нема то світла, то дальнє, то ближнє пропадає, то аварійки немає, ззаді там з ліхтарями теж непонятно, що там, воно то горить, то не горить. В принципі, тормоза треба робити, да, ми ще до цього не робили. А так, в принципі, ще дуже багато роботи, ребят, так що ще буду вам показувати, розказувати, в принципі. І вот так от. Так що, от такі от мінуси автобуса, да. Плюс, конечно, що він дизельний, витрата хороша, маленька, накритий. Тобі ж там меблі якісь перевозить, ще щось, накритий від дождів, від снігу. Да, це дуже хорошо. Ну, а так, в принципі, от одне діло, да, от, допустим, даже от ця машина, да, ви під'їхали, ви загрузили, все. Тут вставай в повний рост, ходи, кидай в любу сторону, на ту, на ту, на задню. Так само на Мерседесі. Ну, а тут уже, конечно, не так. Тим більше двері оце зліва, якось у нас, в принципі, не так дуже воно, типа, востребовано, так скажу. Потому що, ну, всегда дверь там справа, де пасажир, це англійська версія, то тут двері зліва. Тобі ж це треба буде лишній раз крутитись, якщо там десь збоку попросять. В общем, теж трошки такий момент. Ну, це ні в коєму случае я не кажу, що це погано там, чи це. Ні, ні. То, що ми буса купили, ні, ні, ніхто не пожалів, це дуже гарно. Ми його брали для своїх цілей, для своїх планів. А ну, якщо комусь совітувати, то не знаю. Якщо у вас є робота, опять же, то беріть. Якщо роботи немає, ви думаєте, що от я візьму, попробую, то, ребят, не советую. Автобус — це не той варіант. Купляйте бортову або з тентом машину. Ото буде робота. Да, вони дороже, да, я не спорю. Автобуси дешеві, самі з цього класу. Самі дорогі, звісно, да, це бортові. В принципі, ну, можна щось заробити. Ну, а коли роботи нема, то краще автобус не брати, бо не дуже. А опять же, колись я на магазині працював, ну там був їхній бус, а один мужичок приїхав зі своїм бусом, то ми побалакали, а він каже: "Та я щось посчитав, мені його заправить, плюс що я цілий день поїжджу, і в мене виходить взагалі нічого". Тобі ж невигодно було йому. І він мені тоді казав, що ні, це дурня, типа, краще робити, типа, ну, на дядіної машині ти хоч щось заробиш, але не на своїй. Ну, там магазину, то знаєте, типа, там розвозить там молочні продукти або там воду, пиво, та таке.
Там сири якісь ми колись возили. Тобі ж не то пальто, звісно. То він каже, що на своєму автобусі, ну, не дуже воно виходило і йому не понравилось. Він каже, тільки машину вбивати, а толку з того немає. І заправитися треба, і амортизація, і плюс собі щось заробити. В общем, фігня. Так, ну ладно, бо я щось заговорився. В общем, що, ждемо тоді петлю. Одну петлю залишилось зробити. Ціна вопроса 300 гривень. Зроби петлю, дверка готова, будемо ставити, регулювати. Так, ну а потім уже буду показувати, що будемо робити. Так, ну чекаємо на дверку. Як приїде дверка, ой, петля, як приїде, то поставимо. Там уже вам покажу, розкажу. Так, ребятки, всім день добрий ще раз. Так, ну нарешті петля готова. Петлю зробили. Все чітко. Ціна вопроса 300 гривен. 300 гривен. Ну неужели нельзя сделать петли за такие деньги смешные? Так, ну, в принципе, все. Сегодня будемо, значит, устанавливати, і я вам покажу, що воно вийде. Буде відкриватися, не буде. Кстати, вже висохло. Так що, ребятки, в общем, якось так. Все підсохло, все красиво. В принципі, все готово. Дверка готова. Петля наша теж готова. Токар проточив, все зробив. Так що, ребятки, в общем, такі діла. Ну, я думаю, ну за 300 гривень одну петлю, це виходить, ми зробили сколько? Три петлі. Це 900 гривень. Четверта, ота якраз вона була зроблена. В принципі, непогано. 900 гривень, і двері у вас не будуть не болтатися, не шататися, не ламатися і не випадати. Так що, ребятки, в общем, сьогодні буде відео. Смонтую я відосик. Кому цікаво, залітайте, дивіться. Всім дякую, хто мене дивиться. Ну, так от потрошечку, в общем, робимо нашого буса. А там побачимо.
Так, ребятки, вже у нас вечір. Фух, в общем, вечір уже конец рабочей недели, да? Ах, ну що, нарешті. А? Красиво. Я думаю, красиво, да? Ну все. Раз. Чикс, сюда. Все як має бути. Тут так само. Все, ручка. Там в паз стало. Тут трошки треба буде поігратися. Так, ну, отак от, ребятки, воно все виглядає. Все пофарбовано, все зроблено. І отак от воно закривається. Отак от воно, в принципі, має бути в нормальних власників, скажімо так, і щоб нормально було машина. Ну, а так от, ребятки, в общем, що хотів сказати, по запчастям все печально. В понеділок там на одну розборку написав. Буде нова машина, буде нова машина. В общем, неділя пройшла. Ни ответа, ни привета. Другий теж там за ролик питав, теж в одного. То вообще каже, приїжджай, сам знімай. В общем, такі дела. Не хочу це комментировать, потому що ну його в баню. Ну, в общем, таке от відношення. Ну, не знаю. В общем, буду шукати. На жаль, у Василя немає цих запчастин, що мені треба, так би давним-давно все забрав би, купив би, зробив би. Ну, в общем, ребятки, якось так. Отакий от у нас виходить автобус. Дякую за підписочки, дякую, хто підписується. Дуже приємно. Дякую вам за перегляди. В общем, таке невеличке вийшло відео. Так, ну, ще дуже багато роботи. Буду показувати, знімати, що воно як має бути. Так що, ребятки, всім дякую за перегляд. Ой, стріляють. Дякую за перегляд, всім пока-пока.